Також частина інфраструктури, болларди, які самі опускаються, як бачите, техніка може заїхати, зробити, що треба, виїхати абсолютно без проблем. О, прокат велосипедів. Ну, інфраструктура досить розвинута. Як бачите, пробки нема. Також хороший приклад інфраструктури, зразу намальовано хто де що. І на рахунок інфраструктури, оце аеропорт, якщо що. А, ну і знову болларди. Центральна золота набережна, і дивіться, є парковка, є вільні місця. Чому мер міста Львова не може забезпечити хоча б платну парковку у Львові? А? Як сучасна архітектура вписується в історичний центр? Ви можете по Ніці гуляти по всьому місту, і абсолютно кожна вуличка вам буде подобатися, і в ній буде щось нове, незвичне. І все буде виглядати просто прекрасно. Цікавий факт, от в Ніці так, я так розумію, їх грати на вікнах бувають. Якщо бувають грати на вікнах, значить бувають інциденти. Всі ще грати. Ну, такі вікна явно свідчать, що грошей тут вже, ну, їх, звісно, багато, але не так вже аж багато, як би всім, я думаю, хотілося. Так розумію, центральна площа в Ніці. Вон такий трамвайчик тут їздить по траві. І такі колоритні вулички. Вон такі знаки гарні. Ну, гарно виглядає фонтан. І вже справа від нас буде море. Шикарно, ні? І гори ззаді. Пішохідні зони, вулички виглядають ось так. Без тротуарів, без бордюрів, ну але, звісно, з стовпчиками, щоб навіть якщо хтось сюди заїде через болард, могли собі стати правильно. Вон, бачите, далі машини проїжджають. І це вже остання лінія перед набережною по факту. Ось. Такий центральний, напевно, пам'ятник, що є монумент якийсь, по якому можна орієнтуватися. І ось центральна набережна, вздовж готелів, вздовж всього. Ось острівок. Там далі за тим острівком є ще один острівок. Зараз вам покажемо, що там є. Такі, як то вони кажуть, туристичні місця. Описують їх. Десь так. Люди дуже спокійні. Дивіться, яке, я розумію, напевно, кафе колоритненьке таке. Оп, оп, оп. Зверху, я так розумію, якийсь водоспад, ну потім туди наверх піднімемося, ну але сходи дуже прикольно виглядають. Така оглядова площадочка над тим кафе, що ми тільки що йшли. І ось як виглядає Ніца. Ось десь так. Ну і зверху там той підйом. Ось така от є штучка, всі тут фотографуються.
Дивіться, їхнім архітекторам і будівельникам побудувати будинок в скалі не проблема взагалі. Ні узбережжя моря, ні скала, нічого не є проблемою. О, дивіться, отак це виглядає. Ось ми доходимо до порту, який є з другої сторони якби, міста. Тут є ще такий парк зверху. Ну, все позначено, в принципі, на Google картах, так що я думаю, в нинішній час знайти якусь інформацію, куди піти, що робити, не, не складає ніякої проблеми. Прилітаєте, збільшуєте Google Maps і вам показує абсолютно всі визначні місця. Там аеропорт, там місто, тут парк, там порт. Шикарно. Американський прапор. Дорогі яхти, як бачите. Ну, їхній порт. В принципі, він досить маленький, але, ну, як бачите, такий гарний корабль заплив. Дивіться, система безпеки Франції. Євросоюз як не як, дивіться. Опа, щось, щось та й було. Так, хоп, хоп. Всім нормально, демократія в дії. Ось ми доходимо до маяка, ніякої огорожі, нічого. Був якийсь розмальований знак, що вхід людям заборонено. Він був розмальований, тому, думаю, він не дуже там на щось і впливає. І ось аеропорт. Це те, що я називав інфраструктурою. Маяк виявився закритий, це, в принципі, логічно, він під охороною, він діючий. І ось так це все виглядає. Ось тут є платний паркінг під нами, тут розв'язки, все решта, ну і парковка для яхт. Охорон... Охороняємо. Ось шлагбаум. Ну і он трамвай зразу їздить. Інфраструктура на вищому рівні. Вищому. Дивіться, історична частина міста, трамвай, тунель, з якого виїжджає трамвай, і порт. І нікому ніяка труба і нічого не помішало. І люди мають сходи, люди мають ліфти, трамвай новий, низькопідлоговий. Просто відчуйте різницю з тим, наскільки воно в Україні по-іншому виглядає і скільки в Україні вкрали грошей, щоб потім купити якусь таку от яхту. Але я думаю, що купили більшу, ні? Люди, задумайтеся, пора щось робити в Україні. Має, до речі, мають спереді і ззаді пункт управління, і з двох сторін мають двері, тому що вони не розвертаються на кінцевих. Вони просто зупиняються і потім їдуть в іншу сторону. Ось так. Ну, це так проводять час корінні французи.
Продається такий кораблик, а номер телефону. Ну, в принципі, недорого, три з чимось євро. Отак парковочка, такий вхід. Ось стоянка з шлагбаумом. Дивимося, поворот, пішохідний перехід. Я думаю, що ця парковочка, враховуючи, що тут є платна, не до кінця законна. Правда? Критичні перила жовто-сині. Е, ну дивіться, дорого багато, да? Ну от, з виглядом на все. Ось який прекрасний пляж для людей, а? Просто шикарно. Ось яку штуку побудували, дивіться. Не знаю, як вони в шторм живуть, звісно, але ну, зверху теж будинки є побудовані. Ну і такі от місця, де ви можете зупинитися і пофоткати, дуже багато, де облаштовані. Ще й схід додому. Такий от, з таким от виглядом. Дивіться. Хоп. Дивіться, яка парковка прекрасна. Хоп. І Гольф чотири. Це так в людей вигляд з вікна зранку, а? Ці вулички, які заборчики, яке що. Так, от. Люди вже спортом займаються. Знову ж таки, парковка на даху будинку. Не дуже запарковані по правилах машини, але ніхто за це не рухає. О, дивіться. В'їзд на дах будинку і тут чотири паркомісця. Новобудова виглядає ось так. О, дивіться, як забезпечують від камнів і всього решта прохожих. Бережуть людське життя, як то кажуть. Більшість вказівників в трамваях, в поїздах навіть розказують все на французькій, англійської мови ні-ні. Так, продовжуємо підніматися до фонтану. Дивіться, яка гарна бруківочка. Камінчиками викладено. Гарний такий парк. Ось такий вид відкривається. Зараз піднімемося ще вище. Ось такі дорожки пішохідні є, звісно. Залишки якихось історичних будівель. Ось таких от. Так це виглядає. Зверху парк, люди гуляють. Йдемо до фонтану. Ось так це все виглядає зверху. Є навіть кактуси. Є панорамна тераса, хто хоче, може сфоткатися. Чи може просто подивитися. Так, про парковку. Ось знак. Ось як народ паркується. Нікому нічого не мішає. Ось як всі їздять.
Ось готується така платформа на огляд всієї Ніци. Ну, на жаль, вигляд з неї вам ще не можу показати. Такі колоритні старенькі вулички з старими будинками. Опа. Чимось навіть Італію нагадує. Ще тут до Італії недалеко. п'ятдесят кілометрів в Італії. Місцевий ринок. Отак у них продають м'ясо. Там черга стоїть вже за м'ясом. І, в принципі, все десь отак. Отак. Ще також у них є така площа. Тут якийсь музей по центрі знаходиться. Вже точно не знаю який. Ну, ось так виглядає. Ну, машини, як бачите, можуть їздити. Те саме, що в Україні. Не можна ставати, скутери на тротуарі. Ну, далі на аварійці. І ніхто з цього великої проблеми не робить. І на тому тим більше грошей не заробляє. Ось такі от вулички, магазинчики і все решта. Тут всі ходять на червоне, так що, в принципі, не дивуйтеся. Ну і так люди паркуються. Ось їхній якийсь палац центральний, щось, може, Верховна Рада. На жаль, дубляжу на англійську мову немає, тому можемо тільки здогадуватися або кожен раз дивитися в Google, що це таке. О, прийом біженців, солідарність з Україною. Тобто все-таки якийсь, якийсь та не який державний, державна установа, щось таке. Ну, знак бачите, що бачите, розмітка жовта, тобто явно стояти не можна. Але все окей. Вже на фасадах появились кондиціонери. Не часто таке видно, але вже появилися. Ось такі парки в центрі міста. Йдете по місту, гуляєте, можете завжди тут зупинитися. Зручні лавочки, є смітнички. Ну, гарно, приємно виглядає. От як ростуть мандаринки. Прямо в парку. О, дивіться. Да. Четверта година вечора і пробки вже появилися. Ну, салат Цезар за п'ятнадцять євро, звісно, дорого. Так, щось таке коштує тринадцять євро. Ну, кожне по тринадцять євро, воду дають безплатно, дають сир, карбонара. Ось такий колоритний ресторанчик. На жаль, на дворі дощ. Ну, от і ціна за дві пасти. Ну, це було очікувано, але сам факт. А от ціни.
І так, середа. Як бачите, на трамваях може бути реклама, хтось бігає, хтось просто гуляє, є туристи. Всі магазини відкриті. Центральна площа, яка веде до фонтану. Десь так то все виглядає. Дуже багато людей. Всі щось роблять, всі кудись ідуть. В принципі, всі спокійні, всі доброзичливі, всі приємні. Погодка просто супер. Навіть враховуючи те, що на дворі там сімнадцять-вісімнадцять градусів, телефон пише, все одно відчувається дуже тепло, комфортно, можна в олімпійці ходити. Ну, супер, що скажеш. Вчора падав дощ весь вечір, досить сильний. Ну, ось так то виглядає. Ну, навіть чуть-чуть чистіше, ніж в Парижі. Ось зупинка трамвая підвищена, щоб можна було звичайно без проблем заходити. Але, скажімо чесно, Ніца не є такою великою, то можна всюди дойти пішки і громадським транспортом можна не користуватися. Так розумію, ним користуються тільки місцеві, або ті, хто їдуть з одного кінця міста в другий. Ну, щось таке. Ось. Є ось такий собор, як йдеться до Ж Д вокзалу. Ну, в принципі, на центральній площі. От, і туди в сторону моря. Ось так він виглядає. А ось чому нема пробок, тому що перше місце машини, друге місце це поїзда. Тому вони не проїжджають через центральні вулиці міста і, відповідно, хороша інфраструктура дає досить хороший комфорт життя. Ось дивіться, як реконструюється вокзал. І нікому нічого не мішає в реконструкції. Мерседес на таксі. Дивіться, автомобільний міст, Ж Д вокзал, знизу підземний перехід і нікому нічого не мішає. Інфраструктура. Поїзд їде вздовж узбережжя, виглядає дуже гарно. Просто шикарно, я б сказав. Десь на цьому острові там теж є якийсь природній парк, але ми, на жаль, на нього не попали. Прям під знак на аварійці, все як всі люблять. Оп. Поїзд у Франції, до речі, дуже тихо і плавно їде і не доставляє великого шуму і дискомфорту місцевим жителям, які живуть біля колії. Ну і, звісно, пасажири також, скажімо так, задоволені. Ось такий от двохповерховий потяг. Так, звичайний будній день в Ніці. Дивіться, скільки дітей в них вже. Ось такі магазинчики з фруктами, зелені банани. В принципі, все нормально. Єдине, що турбує, що круасани продаються без начинки. І враховуючи знання їхньої англійської, то домовитися з ними про те, щоб в круасан покласти якусь начинку, безполезно. Ну, це то, що засмучує. Так, в принципі, все супер.
Так, вечором Ніца, ну, вечором, восьма вечора, виглядає десь ось так. Все підсвічується. Людей так само багато. Громадський транспорт ще працює. Вон щось поліція, швидка, щось таке також є. А дивіться, які чоловічки смішні. Ось пішохідні вулиці, підсвічені, все окей, все спокійно. О, ровери їздять без всяких ліхтариків, без нічого. Відкриті тераси вже є. Ось, частина трафіку тікає в тунель під центральною площею, частина проїжджає поверху через місто. Тому в них і немає пробок, і досить розвинута інфраструктура. Все не дуже так і складно. Більше як зауважте, що комунікації тут сто процентів є, а ще знизу їздить трамвай. Вон, і кран будує і не шкодять старим будинкам. Англійська набережна ввечері. Все підсвічується, люди гуляють, море є, аеропорт також підсвічується, і вздовж узбережжя до моря також підсвічується, хоча це вже не Ніца. От так от. Ну, окрім тунелів, бачите, є міст, тобто є розв'язка з світлофорами, зі всім, з буспасами і так далі. Ось тунелі, розв'язки, ще додатково тунель, внизу якого їздить поїзд і, якщо я не помиляюся, трамвай, пішохідні переходи. Тобто словом, інфраструктура відповідає собі на всі сто процентів. Ось. Тому, в принципі, і нема пробок. І вон знизу ще дорога теж прилягає. Як з фільмів та ігор про Сан-Франциско. Ну, на відео так не видно, е- наскільки сильний ухил, але дуже похоже. Дивіться, як гарно зроблені балкони. Взагалі, який фасад будинку. Прекрасно виглядає. Ну, місцеві паркуються, як паркуються, але нікому це не заважає. Ця прекрасна вулиця довела до нас до костелу орків. Ну, проблема, ну, він на картинці виглядав гарно, але я щось не звернув увагу на назву. Тобто ось там вдалечині, бачите, купола. Ну, зважаючи на ситуацію в Україні, орки нам не друзі. О, дивіться, отак виглядає заправка. Не сама чиста, просто в житловому кварталі. Ну і, походу, навіть не працює в даний момент. І ось над нами міст. Якесь таке відносно гетто. Знову грязно стало. Ну, але йдемо далі. Квартал для місцевих, туристів майже немає. Ну, в даний момент і місцевих майже немає. Але, ну, видно, що живуть не заїжджі, а живуть в основному місцеві. А там ті вулички, що в попередній частині відео, ну це суто така туристична частина Ніци. Тут видно, що люди все для себе роблять.
Дивіться, прямо під знаком. І таких прикладів тут просто безліч, незліченна кількість. О, дивіться, мені навіть не треба дуже сильно щось шукати. Зразу знаходиться. Це по всій Європі так. О, дивіться, парковка під парком. А? І зразу вам автобусна зупинка з пандусом. Все просто прекрасно. І вон машини під знаком припарковані. Це теж у них стандартна історія. Такий типовий під'їзд. Тобто можна тут зняти всюди, але ну, так типово воно виглядає. Паркомати, до речі, такі, як в Польщі стоять. Ви знаєте, звідки їх забрали. Ну, такий от затишний райончик, звичайний. Наблизилися до туристичної частини. До речі, зауважте, всі хоч і п'ють, але все надзвичайно спокійно. Е, нема таких двіжів, як в народі кажуть, як в Іспанії, чи тим більше, як в Україні вечором, чи в Одесі, що хтось комусь там б'є морду, ще щось, ще щось, ще щось. Все дуже спокійно, дуже тихо. Є поодинокі бомжі десь там під мостом чи ще десь. Але загалом все дуже тихо, дуже спокійно і дуже культурно. Дивіться, який прикольний ресторанчик. Гарно так зроблено. І знову ж таки вхід, вхід на трамвай. Ось. Вже готелі появилися, вже люди зразу появляються. Зразу видно туристичну місцевість. Туристичну частину міста. Що вже буде до кінця коректним. О, дивіться. Головна вулиця, по якій трамвай ходить. І повна купа людей. Зразу появляється сміття, бруд і всяке таке. Ось центральний фонтан, вихід до моря. Ось центральна площа. Який гарний вигляд. Ось ці чоловічки, які підсвічуються вночі. Ось так все виглядає. Шикарно, прекрасно. Дивіться, вихід з-під трамвая і центральна пішохідна площа. І ще, крім того всього, там справа автомобілі їздять. Шикарно просто. Такий старий готель, невідреставрований, який виходить на англійську набережну. Будиночки такі, старий базарчик, он дивіться, верблюда собі хтось на балкон поставив. Опа. Дуже гарний колір води тут на, на морі в Ніці. До речі, як пляжі відкриють, більшість з них буде платними. Людям повиставляли стільчики, щоб можна було дивитись. Ось такий їхній ніби монумент. Ну і ось сама набережна. Так, буде щось проходити. Дивіться, проїзд для автомобілів роблять, обгороджують набережну.
Ось так. Ставлять різні конструкції, на яких будуть розважати людей. Ну, десь так. Ось як сідає літак. Дивіться, інфраструктура. Машини, яким треба в місто чи в центр міста, їдуть під містом в тунелі, щоб не створювати лишніх заторів. Ну, чіпси коштують чуть-чуть дорожче, ніж в Україні. Коштувало. Ну, ціни всі в євро. От пластівці, допустим. Ну, з голоду не вмрете, тобто не є катастрофічно якось дорого. От сир нарізаний. Не катастрофа. Дорожче, звісно, але не катастрофа. Такий сік літровий коштує півтора євро. Ну, тобто катастрофи якоїсь немає. Так, ще трохи нерухомості на цей раз. Дивіться, ось такі ціни. Більш помірні після Парижу, звісно. І так, ресторанчик в Ніці. Ціни десь такі. І ціни теж десь такі. Так, тут стоять трамваї, там стоять автобуси, і зверху їздить ще якась електричка Ель два. Це все називається словом інфраструктура. Ось так. З аеропорта в Ніці купляєте такий білет за півтора євро і їдете в Ніцу. Ось такі білетомати, в принципі, їх вже всюди ставлять. Вон, я так розумію, електронно можна купити, напевно, що квиток. Wi-Fi в громадському транспорті в Франції немає. Ну, чисто гарно, приємно. Вже стандартно для Європи автомобілі їздять зверху, парковки є. Ми їдемо на трамваї, збоку ж там їдуть автобуси, ззаді нас літають літаки і дивіться, навіть парковка є. Вон, шлагбаум для проїзду, от вже машини появилися. І ззаді нас аеропорт. Центром Ніци їздить трамвай, його спустили, отак от, як бачите, під землю. Не метро, а іменно трамвай. Вон лінія. Ну і все чисто, гарно, красиво. От ми піднімаємося вверх. Ось де машини їздять, ось є для інвалідів ліфт. Якийсь для велосипедів мінімальний цей. Ну і так все виглядає. Широкі паркінги, широкі тротуари, гарний вхід в ту, ну, трамвайну станцію, далі гори. Вон їде автобус, ніхто нікому не мішає. Так виглядає інфраструктура в Ніці. Оп, електричний якийсь автобус маленький такий. Ось такі пандуси для інвалідів ставлять, щоб не переробляти цілий тротуар.
Ось так виглядає пішохідний перехід, трамвайна колія і центр. Так, нерухомість в Ніці коштує десь приблизно ось так. От що пропонують. Ну, я думаю, ціни ви бачите. Якщо що, то собі збільшите. Я думаю, що сайти в них також є загальнодоступні, тому ця інформація доступна. Ну, вже не катастрофа, скажімо так.